У Києві тимчасове затишшя. Радикальні дії припинилися, але Майдан розходитися не планує. Люди продовжують чекати на виконання тих вимог, які вивели їх на вулицю. У списку невідкладних завдань до влади та опозиції – повернення до Конституції 2004 року. Та чи справді потрібно змінювати основний закон України? Відповідь у сюжеті. Ще на початку грудня в інтернеті з'явилося звернення української інтелігенції до опозиції. У ньому чітко прописані вимоги до політиків, серед яких і обмеження прав президента через повернення до Конституції 2004 року. Поки що ні одна з вимог не була виконана, однак питання змін до Конституції стало топ-темою для заяв політиків. Тому виникає питання: конституційна реформа – це шлях до вирішення політичної кризи, чи все ж таки намагання окремих політиків збільшити свої рейтинги? Народний депутат від «Батьківщини» Леся Оробець вважає, що Конституція 2004 року має шанс стабілізувати ситуацію в Україні.
Теоретично це могла б бути спосіб мирного врегулювання, зняти частину повноважень Януковича, щоб він більше був схожий на президента і менше був схожий на диктатора. Але мудрості під куполом не вистачило, щоб піти на цей сценарій.
Річ у тім, що за чинною Конституцією 1996 року Україна вважається президентсько-парламентською республікою, тобто керівництво країною здійснюється під чітким наглядом президента.
Кабінет міністрів в даний час вже при президентсько-парламентській республіці повністю підпорядкований президенту. Оце одне із таких важливих. Ну, я вже не говорю, що і всіх міністрів він призначає. Це теж без згоди Верховної Ради.
А ще президент призначає голів обласних адміністрацій. Таким чином, сьогодні уся виконавча влада сконцентрована в руках однієї людини – Віктора Януковича. Якщо додати до цього повний контроль президентом фракції партії регіонів, яка зараз має більшість у парламенті, то можна говорити про фактично диктаторські повноваження президента. Однак юристи переконують, що у сьогоднішніх реаліях зміна Конституції ніяк не вплине на розподіл влади у київських кабінетах.
Фактично від перестановків доданків нічого не змінюється, особливо якщо брати сучасні реалії. Якщо президент і далі зберігає контроль за парламентською більшістю, то те, що зараз повернути текст Конституції в якомусь варіанті, наближеному до тексту Конституції 2004 року, це жодним чином не позбавити президента тих можливостей, які він має.
Крім того, регулярні кардинальні зміни до основного закону аж ніяк не сприятимуть стабільній політичній та економічній ситуації в Україні.
Як на мене, взагалі ставити питання про перехід, повернення до Конституції 2004 року в будь-якій редакції, значить, це питання про те, як підтасовувати Основний закон України під конкретну ситуацію, що, в принципі, не мало би бути допустимим, тому що зміняться умови, і ми знов поставимо питання, давайте знов вернемося до Конституції 96-го року.
Так, можна припустити, що тема внесення змін до Конституції радше схожа на спекуляцію політиків прагненнями народу, аніж на реальний план дій. Адже люди на Майдан вийшли зовсім іншою метою – навчити політиків працювати на свій народ.
Зміни до Конституції внести абсолютно реально. Питання чи в тому, чи дійсно є така нагальна потреба внесення цих змін, і чи не є ідея внесення змін до Конституції підміною вимог Майдану, які первинно ставилися.
Сполучені Штати століттями живуть за незмінним текстом Конституції, так само, як і багато європейських країн. Тому українські політики не повинні переписувати законодавство під конкретні ситуації. Вони мають навчитися виконувати його і працювати на благо народу.